Всім доброго дня, друзі, вихідного. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. І я знову не була дві неділі на дачі, два тижні, да, можливо, да, два тижні не була. І ось приїхала, а тут така краса. У нас вже врожай. Ось вже суни, полуниці вже дозріли. Ось подивіться, як гарно. Дощів деякий період не було, тому я думала, що тут буде трошки набагато страшніша картина, ніж ця. От, тому що, як бачите, закладена нова ділянка. І тут така ґрунт, він якби супіщанок, да? Тобто влага, навіть яка потрапляє, вона дуже швидко зникає. От, вона не затримується. Тому треба до різних методів аграрних е, підходити. І от я хочу знову ж таки подякувати за цей метод, за цими пляшками, тому що він зробив не просто захист від кравчиків, від холодних вечорів в началі, на початку от, весни, да? Але цей метод дозволив ще зберегти вологу. Ось подивіться, кожен, кожна зелена. Ніхто не поливає, ніхто не грався. <laughs> Раз у дві неділі приїжджаємо, два тижні. Я, правда, пролила тоді по літрі під кожну і все, два тижні нема, ну і дощів не було. І тому я хвилювалася, коли їхала, бо не знала, як воно тут себе почувають. Але подивіться, які гарні кущики, тому що цей варіант спрацював ще по-іншому. Ось навіть там всередині суничка, полуничка прекрасно, чудово себе почуває. Ось дозріває навіть всередині, тому що е, збирається конденсат після ночі. От, коли є різниця температур, вранці вже сонце, коли вийшло, то воно пригріває, із повітря утворюється конденсат, прохолодного повітря, конденсат на цій пляшці всередині, і воно все стікає до корінців кущика. І таким чином вони навіть себе краще почувають, ніж якби їх поливати. Ось що таке роса, точка роси, да? Ой. Ну, я рада, я рада. Приємно, коли твій, твоя праця Дійсно дає хороші результати. І зараз я зберу цей чудовий урожай. Домашня полуниця на смак абсолютно інша. Вона дуже-дуже солодка, ароматна. Взагалі така, такого тут цукру, такого солоду. Ну, це мрія. Це зовсім інше, ніж те, що ми купуємо на, на базарі, в магазинах. Тому всім дачникам удачі!